Наближається старт головної події біатлонного сезону, а саме чемпіонату світу. В Оберхофі буде розіграно дванадцять світових титулів. І у цьому відео пропоную вам дізнатись, який саме грошовий приз отримують медалісти. Загалом призовий фонд чемпіонату світу склав один мільйон п'ятсот сімдесят тисяч дев'ятсот євро. На індивідуальну гонку виділено сто сорок тисяч вісімсот євро і на естафету сто двадцять сім тисяч. Тож чемпіон світу, окрім золотої медалі, отримує двадцять п'ять тисяч євро, срібний призер дев'ятнадцять тисяч і бронзовий медаліст чотирнадцять тисяч євро. При цьому усі, хто у фінішному протоколі опинилися у топ тридцять, теж отримують винагороду. Останнє тридцяте місце двісті євро. А ось у разі виграша в естафеті кожен з членів команди отримує по сім з половиною тисяч євро, друге місце шість тисяч євро і бронзові призери п'ять тисяч євро. До того ж останньою командою, яка отримує приз, буде збірна, яка фінішувала восьмою, по півтори тисячі євро на кожну людину. Проте, якщо ж відкинути в сторону грошову винагороду, в першу чергу головною метою як біатлоніста, так і команди є саме титул – звання чемпіону світу або ж призера чемпіонату, який є результатом тяжкої і наполегливої праці.